Вітаю вас, шановні друзі! Ми починаємо невеликий цикл із порівняння знаків зодіаку та психології. Такий матеріал появився, що можна порівняти ключі особистості з знаками зодіаку. І це такий дуже цікавий матеріал, тому що ми здесь використовуємо правильні визначення знаків зодіаку, і ми можемо порівняти, перекласти знаки зодіаку на психологію, на гештальт, на глибинну психологію Фрейда, на що хотіте, на що бажаєте. Тому що це, ну, переклад, це переклад. Ми чітко розуміємо, звідки взялося визначення знаків зодіаку. Чітко, математично чітко. І завдяки цьому ми можемо трансформувати у різні там просторі, так, і використовувати. Ви можете на прикладі, на цьому прикладі спитати у астрологів. Любі астрологи, а звідки взялися визначення знаків зодіаку? Ось ми, ми віримо, віримо, все, все так воно і працює. Звідки ви це взяли, скажіть? Вони вам скажуть, що це було у середньовіччі, там були дуже мудрі, кмітливі дяді були, от з такими бородами, от з такими шапками вони були, вони знали. А зараз ми не можемо відтворити це знання. Ну таке знання таке прям неможливо відтворити. Тобто вони посилаються на середньовіччя, на середньовічних оцих практиків, а якщо ми спросимо, як це середньовічні практики зробили, нема відповіді, нема. А зараз ми використали коло архетипів, шлях героя, надали чітке визначення, математичне визначення всім знакам зодіаків, і все дуже-дуже сильно працює. І через це ми можемо перенести це в психологію, і от зараз починається такий цікавий курс. Ми будемо порівнювати чотири типа, чотири ключі особистості з знаками зодіаку. Які ключі я маю на увазі? Психологія знає, що свідомість людини вона збудована з чотирьох ключів. Ну, в першу чергу, це ідентичність. Ідентичність. Хто я? Оце хто я? Оце ідентичність. А, дуже важливий такий ключ, можна зрозуміти, що на цьому збудовано все інше. Все інше в свідомості людини збудовано на ідентичності. А другий ключ – це personality. Це те, як ви пропонуєте свою ідентичність. Як? Тому що ідентичність ви вибудовуєте самостійно. Ви залишаєтесь наодинці, ви сидите в темній кімнаті, щось там міркуєте собі, і ви міркуєте, хто ви такий. Але потім, коли ви виходите на світло, там якісь люди щось там роблять, ви кошти хотите, бажаєте отримати, да? Ви маєте проявляти свою personality, як саме ви себе пропонуєте. Це такий другий ключ. А третій ключ – це здібність еготізму. Це здібність людини зрозуміти, що її щось насправді стосується. Тому що в вашому житті можуть відбуватися різні події, там, любима, любима людина, там, діти, щось відбувається, щось постійно змінюється, на роботі щось відбувається, якісь друзі приходять в гості, і щось відбувається, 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 а що саме вас стосується, а що саме вас не стосується взагалі.
І якщо ви, ну, еготизм у вас розвинутий, то ви можете відрізняти. Ви можете відрізняти свій шлях, яким шляхом ви йдете, що, що ви маєте пропрацьовувати. Ви не можете ігнорувати те, що вас стосується, еготизм. А, але ви маєте відрізняти те, що вас взагалі не стосується. Ви не маєте туди лізти і щось там цікавитись, як там діла у Трампа, да, як він там сьогодні поснідав. Це вас не стосується, нащо вам це знати? І це здоровий еготизм, коли ви розумієте свої, свої межі, свої границі. І це, це вибудовує ваш шлях в житті. Четвертий ключ – це здібність бачити та робити щось у навколишньому середовищі. Тому що насправді дуже невелика кількість людей, вона, ну, розуміє, де вона знаходиться. Більшість людей живуть ось так, от, ось так. Вони щось тобі вигадують собі, щось там роблять, свою personality пропонують. Але що, що відбувається насправді навколо них, вони не розуміють. І це така властивість психіки, чотири ключа. Ідентичність, хто ви є, personality, як ви себе пропонуєте у всесвіт. Еготизм, що вас насправді стосується, тобто ви самі рахуєте, що вас стосується. Якщо вас стосується все, то ваші справжні діла, вони стоять. Якщо вас стосується дуже мало речей, ну у вас така слабка, кисла, кисле життя. І ви маєте розуміти, що відбувається в навколишньому середовищі, тому що там в середовищі є інші люди. Уявіть собі, інші люди там є, і вони щось таке роблять, в них там теж ідентичність, personality, еготизм, і це. Вони також відчувають це середовище якось інакше. Це такі чотири ключа, з яких збудована свідомість. Якщо у вас вони всі гарно працюють, то, звісно, ви така дуже здорова людина, ви дуже ефективна людина, ви дуже якісна людина, у вас життя дуже-дуже на рівні. Тому що е, насправді знайти людину з чотирма ключами, які гарно працюють, ну, неможливо. Це дуже складно, це дуже така особа, особа людина буде. Але скажу відверто, що в нас в школі архетипів ми вас зробимо таку людину з вас, що у вас будуть всі ці ключі працювати як треба. А у більшості людей зломана ідентичність, вони не розуміють, хто вони, вони залишаються наодинці, і це все таке, ну, жах, жах, жах. Більшість людей не можуть пропонувати себе, в них там зломане personality. А як я себе запропоную? Да, я така гарна, цікава людина, а як я запропоную себе, вони ж не, не так мене зрозуміють, я мав на увазі інше. Більшість людей еготизм – це щось таке дуже дивно, тому що вони вважають, що їх там стосуються речі, які їх взагалі не стосуються. Вони лізуть, лізуть до дітей, як там діти живуть, до друзів, як там друзі то спілкуються. Але вони не займаються своїми ділами, справами насправді. Тобто еготизм, больной еготизм – це ви лізете у всі справи, а ви собою не займаєтесь.
І більшість людей, вони дуже погано розуміються з навколишнім середовищем. Це такий буддійський дзен має бути у людини, щоб вона чітко понімала, усвідомлювала, як це середовище відчувається, що відбувається в ньому. Як, і, і тільки після цього вона має розуміти, як на це реагувати. Так, так, це все стосується психологів, це такий матеріал експертний для людей, які розуміють, як будована психіка, як там пропрацьовувати ці речі, тобто мало розуміти, що вони у вас є, а як це пропрацювати. І це все-таки байт для психологів, щоб вони ну, зацікавились. Тому що ми це розуміємо, і більш того, ми розуміємо це на уровні езотеричної практики, медитації, карти Таро ми будемо використовувати, щоб відновити вам ідентичність, personality, еготизм та оце керування полем. І карти Таро – це дуже сильний інструмент, там руни можна підв'язати, але в мене зараз немає часу руни підв'язувати на це. А, і зараз в цьому циклі, там буде далі відео, ми будемо спілкуватися за е, знаки зодіаку. Тобто в нас є дванадцять знаків зодіаку, чотири ключі особистості і по три, по чотири знаки зодіаку на кожну із ключей. Тобто складається так, що є люди, які народжені будувати свою ідентичність. Інші люди народжені будува-, ну, пропонувати свою personality. От він ходить і пропонує, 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 пропонує. Дивіться, яка в мене personality красива, купіть, будь ласка, її, я буду далі її пропонувати. А є люди, які вибудовують свій еготизм. Він все життя живе людина і має зрозуміти, що її стосується, а що її взагалі не стосується. І це, це для людини це така катастрофа. Як це в мене не стосується? Там джип, там машина дорога, тут люди в ресторани ходять, ходять, а мене це не стосується, як це може бути? Да, це така травма, така травма у людини. Якщо людина починає займатися справжні те, тим, що її стосується, вона купує собі джип, вона ходить в ресторани, вона живе цікаве життя. Але якщо еготизм людини зруйнован, вона не може, вона не може зрозуміти, що оце лайно, яке в тебе є, ти маєш його прибрати. Ти маєш їм займатися постійно, чиститись, там щось таке відновлювати. І отак еготизм пропрацьовується. Ви маєте постійно розуміти, що у вас таке стосується, як це трансформувати, і, і це вас виводить на, на якийсь рівень життя, не як інакше. І так само є люди, знаки зодіаку, які народжені керувати навколишнім середовищем. Ну, забігаючи вперед, це королі. Це у нас чотири короля, чотири знаки зодіаку, які мають стосунок до, до королів, вони керують стихією певною. І вони стихією керують у середовищі навколишньому.
Ви пам'ятаєте по попередньому відео, що король з вальтом вони поєднані. Якщо ви дійсно є король, якщо ви дійсно керуєте полем по навколишнім середовищем, то це, це на вас дуже сильно впливає. От керування навколишнім середовищем дуже сильно впливає. Настільки сильно впливає, що ви вимушені вибудовувати свою ідентичність, перебудовувати її. І ось у нас є знаки, які королями народились. Це Скорпіон, Овен, Стрілець та Водолій. Вони керують, керують, керують навколишнім середовищем, потім він зрозумів, що ідентичність вже не та, треба змінювати ідентичність. І він перебудовує цю ідентичність. А що в нас далі? Далі в нас є психологи, які люблять лікувати. Вони кажуть, у вас такий діагноз, у вас еготизм, все, приїхали, це, з цього люди не, не, не вилікуються з такими діагнозами. А у вас що? А у вас ідентичність зруйнована, у вас, вам там батьки її зруйнували. Фу-фу-фу. Давайте ходите к нам почаще, пожалуйста, вы такой плохой, ну, поломанный человек. У нас є психологи, які люблять лікувати оці речі. Тобто вони відразу так ставлять практику, що у вас є вада якась, яку треба виводити, і давай на цій ваді ми якось будемо танцювати, спілкуватися за це, і це має вам допомогти. В нашій школі ми використовуємо більш езотеричну практику. Ми знаємо, як вади перегорнути до ваших преимуществ. Тобто ми знаємо, як це ідентичність, персоналіті, еготизм та керуванням полем, як це адаптувати до життя, щоб ви могли цим користуватися, щоб це не було вашою вадою, а це було вашою властивістю, щоб через, через це ви домінували над іншими людьми. І це саме так і працює. Це саме домінування, тому що цю практику ви маєте виконувати. Езотеричні вимоги, вони інші. Якщо там звичайні люди не потребують якогось зняття там емоційного потрясіння, да, там депресію їм треба розм'яти та все, то езотерична практика, вона підрозуміває, що ви щось практикуєте. Якщо ви не практикуєте, будь ласка, йдіть там, спілкуйтеся з друзями, з психологами, спілкуйтеся зі всіма, ким хотіте. Якщо ви не практикуєте, ви не езотерик. Але езотерика через це дає вам, ну, певні преимущества. Тобто усі люди, які є одночасно королями, вони керують поле, полем, і вони постійно вибудовують свою ідентичність через те, що цей досвід керування полем їх змінює. Ці люди є психопатами. З точки зору психології, вони психопати. Е, тобто, якщо ми так діагноз поставимо, як людина думає, як він мислить, та все, то це психопат чистий, тому що через що? Через те, що в нього немає ідентичності. Буквально, за визначенням. Якщо людина будує ідентичність, так в неї ж її нема. Якщо у вас вже є ідентичність якась, так як ви можете будувати, вона вже у вас є.
І це складний такий досвід. Якщо ви до психолога пойдете, то він вам буде це лікувати. Він вас з короля буде знімати, буде ставити якесь просте положення. Давайте звичайна людина, ти ніфіга не король, не треба керувати полем цих подій. Ну, будь ласка, будь там звичайною людиною, полюбляй звичайні справи. Це тебе заспокоїть, от дійсно це тебе заспокоїть. Але це така примітивна ідентичність. Примітивна ідентичність. І це саме заспокоює. Якщо ви примітивна людина, ви дуже спокійна людина. Але якщо ви знаходитесь в якомусь полі складних подій, то це на вас впливає, і ви така дуже-дуже розгойдена людина. І це є така психопатія. Звісно, психологія, ну, я не знаю, як вони там будуть справлятися з цим. Ну, вони подавлять, подавлять це якості. Але якщо ми вибудовуємо архетип, в нас є матриця карт Таро, яка вибудовує архетип вашого знаку зодіаку, то ви обретаєте силу, силу цього знаку зодіаку. І це дуже сильний такий, ну, практика короля. Якщо ми візьмемо людей, які народились під знаками Тільця, Козеріга, Лева та Терезів, то це люди, які народжені проявляти свою personality. От у них є якась personality, і вони постійно ходять і нав'язують, нав'язують себе, свої методи, свої властивості. І так само психологія у такому прикладі, вона скаже, що це діагноз. Людину не, не любили в дитинстві, батьки її образили, і ось ця людина ходить собі всім пропонує. Така, боже, боже, яка там нещасна людина. Ось так батьки з нею поступили, от вимушена ходити всім пропонувати себе, всім, взагалі всім. Дуже цікаво, як психологи це будуть лікувати. Скоріше за все, вони так само повідрізають, повідрізають ці властивості, personality. Ну, не роби цього, сиді там собі в кущах, сиді вдома, ходи на роботу, веди, веди якийсь зрозумілий образ життя. Тому що пропонувати свою personality – це дуже ризиковано. Тому що вас можуть послати, ну, нам не треба таке, вас можуть образити, ти, твоє personality лайно, друже, щось ти таке пропонуєш мені, до свидання. Інше, інше, інше. Да? Ваше personality, те, що ви так полюбляєте, настільки полюбляєте, що ви отак пропонуєте іншій людині. Інша людина може сказати ні. І це кожен раз, кожен раз контакт такий, це удар, це для вас удар. Для тельців, козерогів, левів та терезів. Це кожен раз для вас такий удар. І психолог, він буде каже, ну, ну не роби цього, вони там дурні люди, вони мають там право тобі відмовити, там, заспокійся. А це саме практика лицаря. Це має бути саме лицар, який йде до кінця. В нього, він керується стихією, він силу має з цієї стихії, він постійно, постійно, постійно себе пропонує.
Інші люди, діви, близнюки, діви та раки, вони народились для того, щоб вибудовувати свій еготизм. Так. І це в психології, це справді це такий діагноз, тому що якщо людина потрапляє там до психолога, психолог не може достучатись до цієї людини. Людина, там психолог може розуміти, що відбувається, як там, що, що вірно, що невірно, як там е, змінити ситуацію. Але неможливо, тому що цей егоїст, він постійно повертається до свого цього стану егоїста і сам відновлює, відновлює це своє, своє ну, таке нещастя. Не можна пробитися до егоїстів цією бесідою, бесідою неможливо. Не можна до цих егоїстів якось достучатися, якісь обставини вони не, не розуміють, не помічають. Вони там щось собі придумали в своєму егоїзмі і сидять там. Дуже лячно їм там, як правило. Вони сидять там, їм лячно, нічого не можна зробити, ви не можете пробитися. Ну, дійсно, це така дуже складна людина. Але з цими егоїстами треба йти іншим шляхом. Треба не розколювати їх оце шкарлупу, а навпаки давати туди спеціальний такий е, ресурс, який дасть рост, дасть зростання. Тобто завжди егоїсти, якщо вони такі плохі люди, якось вони незручно живуть, то там чогось не вистачає, там чогось в егоїзмі чогось не вистачає. І ця, ми, ми маємо додавати туди таких артефактів, і ці артефакти вони розкривають егоїзм, розкривають, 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 розкривають. І це призводить до того, що людина настільки там розкрила свій еготизм, що вона починає керувати полем. І в нас є ще чотири знака – це Скорпіон, Овен, Стрілець та Водолій. Ці люди, вони народжені відразу керувати полем. Це такі люди, які відразу відчувають об'єктивний всесвіт, об'єктивний всесвіт. І вони, ну, це такі дуже дивні люди, це навіть діагноз дуже складно ставити. Ну, це блаженність, це люди блаженні. Що Скорпіон, що Овен, що Стрілець, що Водолій, вони блаженні, народжені такими, що блаженство. Через що це блаженство відбувається? Через те, що Всесвіт дійсно прекрасен. Якщо там хмарна погода, це прекрасно. Якщо, якщо якесь сонце, то це прекрасно. Якщо є якийсь сніг, там пішов, дощ пішов, ну це прекрасно. Як це, це, це насправді відбувається? Це воно само насправді відбувається. І це таке усвідомлення, яке робить цих людей блаженними. Якщо такий блаженний прийде до психолога, <laughs> це буде дуже, дуже дивне спілкування. А, тобто він може бути не психопатом, він може бути такою адекватною людиною, але там немає ідентичності. В такому разі там немає ідентичності. Тому люди, які народились, ось Скорпіон, Овен, Стрілець та Водолій, вони оце блаженство отримують, вони в ньому живуть, але потім з цього блаженства вони мають вибудовувати свою ідентичність, вони мають перемкнутися.
Ну, якщо всесвіт прекрасен, а зараз йде там дощ, то я маю бути з зонтом. Зрозуміла річ, це моя ідентичність, що я маю так реагувати. Якщо я реагую так, що я пошив, пішов гуляти босий по лужах, скоріше за все, я застужусь. І це така хибна, хибна ідентичність. Така гарна ідентичність, адекватна ідентичність, я йду з зонтом, погана ідентичність, я йду босий по лужам, якщо йде дощ. І оці люди, Скорпіон, Овен, Стрілець та Водолій, вони все життя вибудовують оце. Якщо всесвіт такий, то що я маю робити? Якщо всесвіт такий, що я маю робити? Яка я людина? Яка я людина? Зараз у нас відбувається війна, і оце, саме це місце у людей, ідентичність, вона зруйнована. Ще там декілька років назад ми були іншими, всесвіт, через те, що всесвіт був інший. Одні люди місяцями сиділи вдома, вони забули, як виглядає всесвіт. Інші люди місяцями сиділи на, в окопах, вони також забули, як це виглядає всесвіт. І саме найважливіше, те, що люди, люди забули, які вони самі. І в цей час, коли буде перезавантаження, рано чи пізно все це буде завершуватись, буде перезавантажитись, колективна свідомість. Ми всі будемо вибудовувати свою ідентичність наново. Звісно, дехто там цепляється ще за радянську владу, така в них ідентичність, вони не, не збираються від цього відмовлятися. Але де вона, ця радянська влада, що там від неї залишилося, вони ще тримаються. Хтось буде триматись там за Росію, це теж така проти, протиречива річ. Але насправді ви маєте завжди будувати свою ідентичність саме з тих обставин, яка у вас зараз є в житті. Тобто вам, ви завжди маєте десь добувати кошти, ви завжди маєте щось їсти, у вас завжди має бути якесь коло друзів, ви маєте з кимось спілкуватися. Ну, оці базові базові речі. Звісно, ми в ідентичність в першу чергу кладемо такі базові речі. Із цих базових речей починається новий цикл. Ви заново там personality будуєте, заново еготізм, ви маєте зрозуміти, що вас стосується, і заново ви у це поле потрапляєте. Ось такий анонс до цього циклу. Далі в нас буде ще чотири відео, ну, по цим ключам свідомості, там ідентичність, personality, еготізм, керування полем. І, напевно, буде ще яке відео висновок. Залишайтесь на каналі, звертайтесь на консультації, будь ласка, будемо працювати, будемо радіти. Це все дуже корисно. Всі ці речі, які я, я розповідаю, я їх використовую на консультації, і це дуже ефективно. Це дуже ефективно. Я використовую психологічні методи, здоровий глузд. <laughs> Я використовую езотеричні методи, коли вам через право півкуля ми маємо щось пояснити вашій підсвідомості, можемо пояснити карта Таро, медитації. І, будь ласка, звертайтеся.